Вітаю всіх, хто разом із нами стежить за життям Переяславщини. В ефірі традиційний випуск новин. Наші кореспонденти вже готові розповісти про головні події останніх днів. У студії Іван Данюк. Залишайтеся з нами і дізнавайтеся, зокрема, про таке. Голова Київської облдержадміністрації Олександр Терещук провів нараду, в ході якої обговорювалося проблемне питання землі, яке виникло в деяких населених пунктах Переяславщини.
Просто ушло, ніхто не розуміє, а куди ж вони пішли, ця земля.
Другий тур виборів президента України відбудеться 21 квітня. Чи готові дільниці та чи запрацювали виборчі комісії на Переяславщині?
Голови адміністрації, міські голови все зробили для того, щоб провести другий тур.
Виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму пройшло у Переяславі-Хмельницькому. Обговорювалася тема туристичного потенціалу нашого міста.
Особливої уваги заслуговують фестивалі та організовані на їх підґрунті фестивальний туризм.
Тепер про це і не тільки детальніше. І розпочнемо випуск із розповіді про останні подробиці довкола гострої теми землекористування в Переяслав-Хмельницькому районі. У минулій програмі ми розповідали, з якими саме проблемами зіткнулися жителі, зокрема сіл Великої Каратулі та Хоцьок. Адміністрації населених пунктів по допомогу у вирішенні проблемного питання із земельними ділянками звернулися в усі можливі інстанції. Переяслав-Хмельницька райдержадміністрація також не залишається осторонь болючої для громади теми. Дізнався про дивне заволодіння державним підприємством, пасовищами та паями, котрі належать людям із Переяславщини, також наш земляк Віталій Ярема. Аби якнайшвидше розібратися в ситуації, ним була ініційована тематична нарада при участі голови Київоблдержадміністрації Олександра Терещука. Про те, якою видалася зустріч і про її результати, дізнавайтеся із першого сюжету випуску. Нарада під керівництвом голови Київської облдержадміністрації Олександра Терещука з вирішення проблемних питань землекористування в населених пунктах Переяславщини проходить при участі представників райдержадміністрації, сільських голів Великої Каратулі, Хоцьок та Помокель. Крім того, до обговорення запрошено керівництво обласного держгеокадастру та очільників структурних підрозділів КОДА. Олександр Терещук наголошує, чи не в кожному куточку Київщини питанням номер один є земля.
Питання роботи Держгеокадастру, питання виділення землі – це сьогодні одне із самих актуальних питань.
Ситуація незрозуміла. 50 гектарів, 70 гектарів, 20 гектарів. Просто ушло, ніхто не розуміє, а куди ж вони пішли, ця земля?
Яскравий приклад – Переяслав-Хмельницький район.
Останній випадок, який був по Переяславу-Хмельницькому району, це виділення у трьох сільських радах, сільські голови тут присутні, виділення землі під державне підприємство Київська обласна коконосушарка.
Що, Київська?
Державне підприємство Київська обласна коконосушарка.
Київська? А є в нас таке підприємство? Це комунальне чи державне підприємство?
Державне підприємство.
А де воно рахується? Я про таке підприємство, як губернатор області про таке підприємство навіть не знаю. Це що за коконошушарка?
Місто Обухові зареєстрована, запрошували керівника, він відмовився на зустріч.
Відмовився прибути за керівник? Готовте подання, хто його призначав, щоб його зняли з посади. Якщо він сьогодні до голови обласної адміністрації не їде, до сільських голів не їде і до тих, хто потерпіли, не їде, то йому нема що там робити. Перше завдання. Готовте сьогодні, за моїм підписом. Я такого керівника не знаю, це якийсь самозванець.
Зареєстрували вони право постійного користування земельними ділянками в трьох сільських радах одночасно. Всі ці землі були цільове призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Зокрема, по Помокельській сільській раді сільський голова
Яка кількість землі?
по сільських радах, дозвольте?
Да.
По Помокельській сільській раді дві ділянки 25 і 28,6 гектарів, загальна кількість землі по сільській раді 53,6 гектарів. По Хоськівській сільській раді три ділянки, загальна кількість 88 гектарів і по Великокартельській сільській раді 20 гектарів землі.
Олександр Терещук у ситуації, що виникла, вбачає своєрідний механізм відбору землі в селян. Однак присутній на нараді заступник начальника Держгеокадастру Київської області запевняє, що це не так.
Це не є механізмом відбору землі в селян, це державне підприємство звертається з відповідним клопотанням. В клопотанні зазначає бажане місце розташування і приймається рішення або надавати йому в користування, або ні. Не зрозуміло, чому люди, яким наділили ці земельні ділянки, протягом 19 років не оформили його. Бо виходить, що
Вони вас чекали, якщо ви прийдете і заберете все. У вас все гарно виходить з вашим підрозділом. Прошу, давайте сільські голови.
Хіба нема людського якогось фактору такого про те, що звернуться дуже важко, люди добрі. Так, ця земельна ділянка поза межами населеного пункту. Вона вам потрібна чи не потрібна? Да, є якась мовчазна згода, там так і так. Цього немає на сьогоднішній день. Важко зателефонувати, важко просто-напросто. Потрібна для населення ця земельна ділянка чи не потрібна? Що в нас таке робиться? Я не розумію. І робимо один з одним відписки. Просто чисто.
Що ми не при чому і сільська рада винувата. В чому ми винуваті, в чому люди винуваті? Да, не зроблений генеральний план вже зроблений. На сьогоднішній день проходить експертиза по встановленню меж населеного пункту. Ця дана земельна ділянка буде включена у межі населеного пункту, вона в селі. Я не знаю, чи вона стала, що вона поза межами населеного пункту. Це, будемо казати, з часів Радянського Союзу. Це не те значить, що ми якоїсь роботи не робили. Але пішов дерибан землі на сьогоднішній день.
Держархітектура. Що у вас є додати, Дмитро Юрійович?
Можу сказати, що дійсно розвиток території повинен бути передбачений містобудівною документацією. Те, що стосується даного державного підприємства, це випадок не виключно Переяслав-Хмельницького району. На минулому тижні я спілкувався з головою Вишгородської райдержадміністрації, село Сувіт, Сувитська сільська рада. Одночасно було зареєстровано близько 60 гектарів землі біля фермера, який обробляє територію і неодноразово подавав документи на розширення свого господарства, на що отримував неодноразові відмови з боку геокадастру, а потім дана територія, яка має сільськогосподарський потенціал, була також передана державному підприємству.
У результаті обговорення проблемної теми землі голова Київської облдержадміністрації Олександр Терещук дав доручення у триденний термін сформувати повний пакет документів довкола земельного питання, а також для узаконення проблемних ділянок в інтересах жителів населених пунктів Переяслав-Хмельницького району.
Я так думаю, що з мертвої точки це здвинеться. От. Я думаю, в цій ситуації нам допоможе. От. Через те, що да, якась людяність повинна бути і до людей звертатися, і він повністю на нашій стороні.
Було дано розпорядження підготувати листи звернення у Держгеокадастр. Ну, зараз ми працюємо. Ну і зараз пообіцяли, що, можливо, наша проблема вирішиться. Така ситуація по всій Україні. Він на це наголосив, де він не їздить по районам, по селам, зустрічається з громадою. Це обурення всієї України. Розумієте? Так що, ну, я вірю, що ця проблема вирішиться і на позитивне вирішення цієї проблеми.
Зауважу, що до участі в нараді були запрошені й представники державного підприємства «Київська обласна коконосушарка», однак ніхто на зустріч так і не з'явився. В інтернеті про підприємство інформації «Катма» є контактний номер телефону, але огляду новин за ним не відповідають. Під час першого туру президентських виборів, хоч і поодинокі, але все ж траплялися неточності у списках виборців. Чи намагалися громадяни їх усунути, Андрій Рижов дізнавався у начальника міського відділу ведення Державного реєстру виборців Наталії Дахновської.
Після першого туру звернулося багато виборців. Ну, це зв'язано з тим, що були неточності у списках, там прізвища неправильно, дата народження неправильно, деякі виборці взагалі були не включені, в деяких виборців адреса була неправильна, і ми дуже вдячні їм за те, що вони знайшли час і прийшли до нас в відділ, щоб виправити в подальшому всі неточності.
Як розповідає Наталія Дахновська, охочих змінити місце голосування у другому турі президентських виборів було чимало. Активно зверталися до відділу реєстру виборців і ті, хто планує у неділю 21 квітня перебувати і відповідно голосувати за кордоном.
Складна ситуація з померлими особами, тому що після першого туру ми зробили запит на юстицію, то з 19 осіб відповідь нам надали тільки на одну особу. Для того, щоб вилучити цих осіб з реєстру, нам потрібно свідоцтво про смерть. Без звернення рідні або там знайомих, сусідів, без їхнього свідоцтва про смерть ми не зможемо вилучити з реєстру безпідставно особу.
Особи, яким працівники відділу ведення державного реєстру виборців з тих чи інших причин відмовили у внесенні змін, мають право звернутися до суду. У випадку, якщо суддя прийме відповідне рішення, їх буде внесено до виборчого списку. Так, останній день, коли можна буде з цього приводу звертатися до суду – 18 квітня.
Підставою для голосування є те, що людина внесена в список. Для цього документи, які передбачені законом, це може бути паспорт громадянина України, не закордонний паспорт. Закордонний паспорт тільки на закордонних дільницях, тимчасове посвідчення громадянина України і військовий квиток – це для строковиків, які служать. За цей період з 7 по 15 квітня, це останній день за 5 днів до дня виборів, ми опрацювали близько 400 звернень на тимчасову зміну місця голосування. Взагалом ми прийняли десь біля 2000 звернень осіб, які вносили зміни в реєстр, до нас зверталися за цей період.
Уже наприкінці цього тижня, 21 квітня, відбудеться другий тур президентських виборів. Чи є кворум членів ДВК від обох кандидатів на Переяславщині та як проходить підготовка до другого туру всенародного волевиявлення на дільницях? Дивіться.
Виборчі дільниці були всі запущені відповідно до подань. Проблем із поданням від суб'єктів подання від одного кандидата і від другого не було. Так і відповідно з тим ми мали можливість у повному обсязі запустити виборчі комісії.
Так, голови ДВК та секретарі ще 15 квітня почали прибувати до окружної комісії у місто Яготин для отримання печаток, а працівники відділів ведення державних реєстрів виборців здійснили передачу комісіям запрошень, які потрібно роздати до 17 квітня.
Четвер, це буде, якщо я не помиляюся, 18 число.
Виборчі дільниці отримають списки, це будуть уточнені списки.
Особи, які голосують за місцем проживання, повинні надати виборчій комісії заяви та відповідні медичні довідки до п'ятниці 19 квітня. Також до цієї дати ДВК повинні отримати виборчі бюлетені. За кожною з дільниць буде закріплений і працівник правоохоронних органів, що стежитиме за правопорядком під час голосування та супроводжуватиме членів ДВК до окружної комісії для здачі бюлетенів та протоколів.
По округу всі дільничні виборчі забезпечені приладдям, це відповідно кабінки, урни, канцтовари. Окружна виборча комісія завтра відповідно всім дільничним комісіям забезпечить в повному обсязі. А так, що якщо взяти в загальному положенні, то проблем з організацією немає. Голови адміністрації, міські голови все зробили для того, щоб провести другий тур.
Тож, як інформує Валерій Гребінь, усі 42 виборчі дільниці Переяславщини приступили до роботи.
Окружна виборча комісія прийме виборчі протоколи відповідно 21-го по закінченню голосування. Будуть прийматися безперервне засідання буде територіального виборчого округу 98 окружної виборчої комісії в Яготині. Буде створена черга, не буде, якби, я думаю, незручності. Да, всі будуть зручності зроблені для того, щоб вони передали нам протоколи та виборчі бюлетені.
Голова ДВК номер 320 792 села Лецьок та Віненець Тетяна Бражник зазначає, що виборча комісія, яку вона очолює, ще 15 квітня запрацювала без проблем.
Комісія запрацювала вчора. Перше засідання було вчора, 15 квітня 2019 року. Сьогодні ми отримали запрошення, які сьогодні обробимо. Завтра підуть вони на село. В четвер отримаємо списки. Нема складнощів на даний час, все добре.
На виборчих дільницях 21 квітня, окрім правоохоронців, будуть здійснювати чергування і працівники ДСНС. Щодо дотримання правил пожежної безпеки на дільницях, інформує провідний інспектор Переяслав-Хмельницького районного сектору ДСНС Денис Порохня.
Хочеться звернутися до голів виборчих комісій, до всіх громадян, щоб на виборчих дільницях дотримувалися правил пожежної безпеки. На кожній з дільниць буде чергувати представник з ДСНС, також будуть представники з Національної поліції. В разі виявлення якихось неординарних там ситуацій чи, можливо, якихось підозрілих предметів, у випадку загорань звертатися напряму до наших представників, які будуть чергувати на виборчих дільницях. Щодо забезпечення пожежної безпеки, просимо привести голів виборчих комісій виборчі дільниці у належний протипожежний стан, забезпечити вогнегасниками, звільнити, якщо захаращені шляхи евакуації, то їх звільнити.
12 квітня в конференц-залі Переяслав-Хмельницької міськрайонної філії Київського обласного центру зайнятості відбулося виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму. Темою обговорення став Переяслав-Хмельницький як місто-музей зі значним туристичним потенціалом. Як це було? Дивімося. У роботі виїзного засідання участь беруть народні депутати України, котрі є членами Комітету Верховної Ради України з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму, представники різних профільних органів, керівництво міста, громадські організації, науковці та інші. Нардеп Артур Палатний, розпочинаючи нараду, змальовує присутнім цілісну картину розвитку туристичної галузі в Україні.
Має всі передумови для сталого розвитку економіки за рахунок надходжень від сфери туризму. Потенційні туристичні можливості України безмежні. Ми з вами чітко розуміємо, що Україна дуже різна. Україна многогранна. І сьогодні культурні цінності на Сході, на Заході, в центрі, на юзі України, вони, в принципі, одні.
Міський голова Тарас Костін знайомить учасників виїзного засідання з історією та можливостями Переяслава-Хмельницького. Далі слово бере директор Департаменту туризму і курортів Міністерства економічного розвитку України Оксана Сердюк, котра зосереджує увагу на тому, що наразі вкрай важливо розвивати туризм у першу чергу безпосередньо на місцях.
На місцях влада визнає дієвість туристичного напряму, прибутковість. Лише за останній рік надходження туристичного збору зросли на 30%, а це перш за все джерело наповнення місцевих бюджетів. Я не знаю, яким чином обстоїть в Переяславі з готельним бізнесом, з розташуванням, яким чином ви працюєте з там, private apartments, але в будь-якому разі, ну, залучення відвідувачів – це добре, але все ж таки треба прагнути, щоб люди приїздили на вихідні, залишалися на канікули, ну, в такому дусі я б сказала.
Детальніше про туристичний та історико-культурний потенціал Переяслава-Хмельницького розповідає присутнім начальник міського відділу культури і туризму Антоніна Курченко.
Для нашого регіону характерний екскурсійний туризм, рекреаційний і цільовий туризм. На цільовому туризмі я б хотіла саме зупинитися, тому що найпопулярніше в нашому тисячолітті концепція потреб туристів – це концепція 3 L, це тобто landscape, law і leisure, це тобто ландшафт, традиції і дозвілля. У цьому контексті особливої уваги заслуговують фестивалі та організовані на їх Підґрунті фестивальний туризм, що ми в нашому місті і розвиваємо.
Зупиняється Антоніна Курченко також на проблемних моментах, які ускладнюють процес залучення великої кількості туристів до міста.
Відсутність централізованого міста, там, де проводити саме великі масштабні культурно-масові заходи. І на нашу думку, відділу культури і туризму актуальним є питання будівництва культурно-фестивального комплексу. І створивши цю унікальну фестивальну зону, яка може прийняти на рік, можливо, десь від 8 тисяч відвідувачів, ми можемо забезпечити, крім потоку туристів, також іще робочі місця та розвиток для суб'єктів малого та середнього бізнесу. Це може бути і харчова промисловість, це і відкриття майстрів, художників, залучення їх до нас.
Заступник генерального директора НІЕС Переяслав Олександр Колебенко акцентує увагу на роботі, яка ведеться в напрямі збереження надбань національної культурної спадщини, що також є запорукою розвитку туристичного Переяслава. Громадський активіст Микола Богатир окреслює учасникам виїзного засідання родзинки туристичної ініціативи, яка вже впроваджується. Мова йде про туристичні маршрути «Корінь нації», «Мандрівка Україною крізь віки».
Це територія, яка проходить, ми всі знаємо, Київ, Чернігів, Переяслав. В цьому трикутнику було зародження, державотворення, народження української нації, багато таких державотворчих процесів. І те, що може показати цей обласний патріотичний, культурно-просвітницький і туристичний проект, дозволяє побачити не лише відомі нам об'єкти, але й самі-самі незвідані і досить цікаві.
Віце-президент Федерації повітроплавання України, почесний партнер міста В'ячеслав Гардашник ознайомлює учасників обговорення зі ще однією складовою переяславського туризму – фестивалем повітряних куль. Надбання, можливості та пріоритетні напрями в розвитку туристичної галузі Переяслава-Хмельницького в ході виїзного засідання обговорили. Представники комітету всі побажання взяли до відома, пообіцяли також сприяти у вирішенні проблемних питань, які гальмують процес залучення до міста більшої кількості туристів. Наостанок додам, що цього дня учасники виїзної наради мали нагоду познайомитися з Переяславом Хмельницьким також наочно. Делегації вдалося відвідати три музеї НІЕС Переяслав. Як то кажуть, гуртом можна і море загатити, а прибрати і озеленити парк – тим паче. Минулої суботи, 13 квітня, протягом дня у сквері поблизу колишнього кінотеатру, довкола приміщення, а також біля нещодавно встановленого пам'ятника загиблим воїнам Переяславщини, робота буквально кипіла. Тут і прибирали, і алеї прокладали, і дерева з кущами саджали. Подробиці у відеорепортажі.
На дворі доволі вітряно, однак це не заважає переяславцям реалізувати спільну толоку поблизу пам'ятника загиблим воїнам Переяславщини та довкола будівлі колишнього кінотеатру. На суботник вийшло понад 50 людей. Організаторами заходу є члени благодійного фонду «Пліч-опліч разом».
До нашого суботника долучилося досить багато людей. Це представники теплоелектростанції, представники дитячо-юнацької спортивної школи, також спортсмени з спортивної зали. В майбутньому тут планується спортивний майданчик. Багато, скажімо так, захаращеної території тут було, і це все потрібно досить добре прибрати.
Ми повідомили міську раду, звісно, повідомили про те, що ми збираємось провести суботник, і повідомили в інтернеті усіх небайдужих ми залучали, хто мав бажання, бачите, людей чимало зібралося.
Крім серйозного прибирання території, заплановане на сьогодні й висаджування дерев та кущів.
Зараз працівники по озелененню прораховують, як правильно робити висадку. Будемо робити висадку навколо цієї території, а також будемо робити висадку в парку тут.
При виборі дерев, скажімо так, ми рахувалися тим, що потрібно територію огородити, якусь таку зелену огорожу створити. І з озелененням нам допомогли товариство «Югенергопромтранс». Ми звернулися до них із офіційним листом про те, що ми бажаємо висадити тут дерева, і вони залюбки погодились нам на допомогу.
Не лише фінансами, а й фізичною силою представники товариства «Югенергопромтранс» безпосередньо беруть участь у спільній толоці. Зокрема, будуть саджати дерева та кущі.
Плануємо висадку дерев, озеленення цього парку. Залучилися з такою наснагою, енергією.
Ми купили за власний кошт саджанці і хочемо озеленювати територію міста. Це перша наша акція по озелененню міста. Ми плануємо ще на протязі року декілька таких акцій.
Цікавимося, чим саме буде озеленено сквер навпроти музею кобзарства.
Закупили 120 саджанців піроканти. Це дуже таке красиве дерево, воно квітне червоним кольором, буде повністю червона алея біля пам'ятника. А також закупили 12 кущів дерна. Це дуже красиве дерево. Працювали дизайнери професійні наші, котрі робили нас і кільце біля вокзалу. Вони зараз, от, якщо бачите, розмічають повністю, як я кажу, за GPS-навігацією місце, де повинні бути посаджені кущі. Повністю ми організували суботник. Сьогодні все управління «Югенергопромтранс» вийшло з лопатами.
Паралельно ведеться робота також з упорядкування пішохідних алей поблизу пам'ятника загиблим воїнам Переяславщини.
Алейка, вона була запроєктована заздалегідь, це вже комплексом було прийнято проєкт Перед тим, як встановлювали пам'ятник. А це вже, скажімо так, ми допрацьовуємо те, що не встигли до відкриття.
Копітка робота небайдужими переяславцями велася протягом усього дня, однак варто зауважити, благоустрій території тут ще не завершений. До прикладу, позаду будівлі колишнього кінотеатру ще має з'явитися спортивний майданчик. Ми будемо стежити за змінами у сквері та розказувати вам нові подробиці. Минулої суботи у районному будинку культури відбувся святковий концерт, присвячений 65-й річниці Переяслав-Хмельницької музичної школи імені Павла Синиці. Як це було? Далі без коментарів.
Сьогоднішній випуск добігає кінця. Наостанок зазначу, що 20 квітня в районному будинку культури пройде весняний концерт Національної заслуженої капели бандуристів України імені Георгія Майбороди. Долучайтеся. Нагадую також, що переглядати наші новини ви можете в інтернет-мережі, а от про цікаві події, які відбуваються навколо, повідомляйте за телефоном, що на екрані. Давайте стежити за всім, чим живе Переяславщина, разом. На цьому я з вами прощаюся, зичу вам побільше новин, які сприятимуть позитивному настрою. На все добре і до зустрічі в ефірі цієї суботи.